Модуль «Зарплата» містить засоби для створення звітів на підставі даних розрахункової відомості. Для створення форми номер 1 ДФ на підставі даних розрахункової відомості увійдіть в розділ «Звітність. Реєстр звітів». Оберіть період, в якому потрібно створити звіт. Нагадуємо, форма номер 1 ДФ – квартальний звіт. На панелі інструментів натисніть кнопку «Створити звіт» або оберіть команду «Файл. Створити звіт». В розділі «Податкова інспекція. Інше» із реєстру бланків оберіть документ J0500105 F. Номер 1 ДФ «Податковий розрахунок сум доходу, нарахованого на користь платників податку і сум утриманого з них податку». Програма виведе повідомлення, чи створювати форму на основі реєстру співробітників. Натисніть «Ні». Програма виведе повідомлення, чи заповнювати документ даними з розрахункової відомості. Натисніть «Так». У окремій вкладці відкриється вже заповнений потрібними даними документ. У разі зміни даних по заробітній платі у розрахунковій відомості натисніть кнопку «Заповнити» на панелі інструментів. Збережіть звіт.